Зміна життя є зміна енергії, тобто фундаментальна перебудова думок та емоцій. Якщо ми колись відчували страждання, воно зберігається у нас на рівні мозку і тіла і виражається у думках та почуттях. Отже, ми посилаємо у квантове поле сигнал, що відповідає стражданню, а у відповідь універсальний розум посилає у наше життя чергову подію, яка викличе аналогічну ментальну та емоційну реакцію. Замість того, щоб постійно думати про майбутні травми та стреси, які ви постійно пророкуєте, ґрунтуючись на минулому, чи не краще з такою ж завзятістю думати про нові, бажані події, яких поки що немає у вашому емоційному досвіді? Коріння минулих неудач можна звести до однієї глобальної помилки. Ви не були готові жити з повним усвідомленням істини про те, що наші думки мають таку величезну силу, що буквально створюють нашу реальність. Якщо людський розум здатний матеріалізувати електрон, то теоретично може матеріалізувати будь-яку ймовірність. Щоб виконати своє заповітне бажання, перейдіть на квантову модель світу. Оберіть одну з потенційних реальностей, почніть жити у ній і будьте вдячні ще до того, як вона матеріалізується. Парадоксально, але факт. Бажаючи вплинути на реальність, середовище, зцілити тіло або змінити ту чи іншу подію у минулому – час. Ми повинні повністю відмовитися від зовнішнього світу, зануритися у ніщо, звільнитися від відчуття тіла, стати ніким і втратити рахунок часу, зануритися у лихоліття. Тобто фактично перетворитися на чисту свідомість. Коли ми медитуємо, ми виходимо у квантове поле. Своєю енергією ми приєднуємося до нього і там створюємо своє майбутнє, стаємо магнітом та притягуємо те, що хочемо. Найчастіше цього достатньо для реалізації бажаного. Весь світ починає допомагати вам та сприяти утіленню вашої задумки. Усе необхідне нібито самостійно знайде вас і матеріалізується. Знову і знову репетируйте майбутню подію у думках, доки вона не закарбується у мозку у вигляді нових нейронних зв'язків. Знову і знову поринайте в емоцію, яку вона викликає, доки тіло не повірить, що усе це відбувається насправді, і не змінить свій рух у потрібному напрямку.
Як це – бути щасливим, задоволеним та у повній згоді з собою? Що б ви собі побажали, якби вам було потрібно створити ідеальну версію себе? Потрібно не тільки думати, а й почуватися так, ніби те, чого ми хочемо, вже є у нашому житті. У цьому випадку тіло, яке сприймає тільки почуття, вже зараз відчуває на собі емоційне переживання майбутньої події. Існує поле, яке називається квантовим, яке поєднує усе матеріальне, і саме це поле в дійсності створює матерію. Розмірковуючи про досягнення бажаного, ви завжди намагаєтеся з'ясувати, скільки сил, часу та ресурсів буде для цього потрібно. Образно кажучи, вам потрібно переміщати своє тіло у просторі, а це займає якусь кількість часу. Таким чином, ви намагаєтеся вплинути на матерію за допомогою матерії. Будемо відверті, більшість наших бажань та прагнень так і лишаються у планах на майбутнє, тому що ми відокремлені від них простором та часом. Варто нам чогось захотіти, досвід відразу ж підказує нам, що це надто довго, надто важко, надто сумнівно тощо. Та ми полишаємо свій задум. Чи можна впливати на реальність, щоб напевно отримати те, чого хочеш? Секрет у квантовому полі. Коли ви створюєте бажану реальність із поля, а не із матерії, то починаєте притягувати до себе певний досвід, незнайомий вам у минулому. Таким чином, ви стаєте виром, який буквально притягує та затягує у себе бажану долю. Ви починаєте стягувати в одну точку час, ваше усвідомлення самого себе та ваше усвідомлення своєї мети. І через невеликий проміжок часу виникає синхронність, виникають нові можливості. Навколо нас починає щось відбуватись. Тепер ви починаєте вірити у те, що ви здебільшого творець свого життя та щонайменше жертва долі. Утримуйте чіткий намір у досягненні свого задуму, але деталі його виконання залиште непередбачуваному квантовому полю. Нехай воно самостійно подбає про те, щоб подія увійшла у ваше життя найбільш благосним для вас чином. Якщо і можна чогось очікувати, то лише несподіваного. Підкоріться квантовому полю, довіртеся йому та дозвольте бажаній події відбутися поза вашим контролем. Живіть так, ніби бажане майбутнє вже сталося. Коли чіткі сфокусовані думки про мету супроводжуються глибоким емоційним залученням, ви посилаєте найпотужніший електромагнітний сигнал, який притягує вас до тієї потенційної реальності, що відповідає вашим бажанням.
Будь-яка спроба якось проаналізувати або передбачити, де, коли і як станеться бажана подія, відкине вас до старої особистості. Адже наша радість така велика, що думати про усе це просто неможливо. Квантове поле відгукується лише тоді, коли думки та емоції узгоджені одна з одною, а отже передають один і той самий сигнал. Коли позитивна емоція, що йде від щирого серця, накладається на чітко сформульований усвідомлений намір, квантове поле отримує сигнал, що спричинить вражаючі відповіді. Якщо ми хочемо щось змінити у своїй реальності, нам доведеться думати, відчувати та діяти по-новому та фактично бути іншою людиною, тобто відмовитись від звичних реакцій на події. Нам потрібно стати кимось іншим. Нам знадобиться новий стан розуму, здатність мислити новими думками про нові результати. Свідомий намір потребує в енергетичному підживленню, у каталізаторі, і цим каталізатором є приємні емоції. Серце і розум діють спільно, почуття та емоції поєднані у стан буття. І якщо наш стан може за дві хвилини згорнути та розгорнути нитки Д Н К, то це багато каже про людську здатність створювати реальність. Піднесені емоції, любов, подяка тощо, вібрують на високих частотах. Це допоможе вам перейти у стан буття, у якому легко відчувати себе так, наче зміни уже відбулися. Виразно уявіть бажану подію, утримуйте її протягом декількох секунд, а потім відправте у квантове поле, де його втіленням займуться вищі сили. Знайте, результат з'явиться несподіваним чином, здивувавши вас і не залишивши жодної тіні сумнівів у тому, що це найвищий промисел. Вірте, що реальність налаштується у повній відповідності до ваших намірів. Відкиньте усі спроби передбачити, коли, де і як справдиться ваша мрія, або хто саме з'явиться у вашому житті. Залиште деталі на розсуд вищого розуму, якому набагато більше, ніж вам.